Друзі, усім привіт! Тут у нас така ситуація, зараз я вам все розповім. Справа у тому, що у нас сьогодні в міському парку проходить свято кавуна, а погода починає псуватися. Зараз буде, мабуть, дощ. Пішов дуже сильний вітер. О, дощ вже пішов, але я з собою взяла парасольку. І мені цікаво, як там буде проходити свято того кавуна під дощем. Люди ж то готувалися, то зараз іду бігу. О, який вітер пішов. Ого. Але свято ніхто не відміняє. Так, все добре, а свято де? Ось не бачу я тут свята, але багато людей. І погода змінюється трішки. Всі ховаються під деревами, бігають, суетяться. А я думаю, ну, заплановано ж було це свято, свято кавуна. І організатори, вони ж то готувалися. А я не знаю, куди тут йти, щоб побачити то свято. Нема. Може, відмінили. Оце я думаю, де шукати то свято? О, якась охорона поїхала. Свято відміняється. А що ти поробиш? А я забігла тут до дерева. Чуб в мене вже мокрий. Але нічого, літо є літо. Хоча дивлюся, там, де у нас літній кінотеатр, щось там люди зібралися, можливо, там повинно бути свято. Я вже парасольку дістала. Тому що такий рясний дощик пішов. Так, там повинно бути свято, зібралась молодь, але навіть дощик не заважає провести їм це свято. О, який вітер пішов. Парасолька ледь затрималась в руках. Пісня Вірки Сердючки грає, а горілка – це горілка. Заховалися там під дахом від дощика. А мені Владі каже: Таня, ну що ти підеш? Ти бачиш, яка погода псується? Я кажу, ну люди ж готувалися до цього свята. Щось готували, щось робили. Ну як я не піду? Хочеться ще подивитися, і якщо б це все було як по-правильному, то це було б не так цікаво. А так, коли в таких умовах, То це навпаки цікаво. Але ну так, нічого, пройшлась і добре. У нас зранку така спека була більше 30 градусів. За минулий тиждень я вже навіть і забула трішки про цей стан спеки. А сьогодні вона про себе нагадала. А друга половина дня пішов дощ. І зараз так дуже-дуже файно, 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 файно. <laughs> Вже й пісні співають. Ніяка погода нічого не зіпсує свято. Отак. Люди все більше і більше підходять туди. А в чому сенс свята був, я не знаю. Кавуна, саме кавуна. Головне ідея, головне настрій. <laughs> Така розрядка, я вам повинна сказати. Ну, все буде добре, я ж вам кажу. Отак. А я парасольку склала, тому що такий вітер якийсь підіймається, що я ще за парасолькою буду бігати, мотатися по всьому парку. <laughs> Нічого, літо. Якось сьогодні чекали на свято, а вийшло як завжди. Ну, це нічого. І там люди пішли і кажуть, а де тут свято кавуна? Кажу, не знаю. Вони теж ходять, шукають свята. Ну, а що ти поробиш? Як є, все обійшла, ніде нічого немає. Поспівала трішки там пісні. І оце думаю, куди далі йти. Тому що вітер парасольку здуває, а додому зовсім не хочеться. І я стою, думаю, куди б його піти. Телефон мокрий. Головне емоції. Отак. І ці емоції мені хочеться з вами поділитися. Ой, як під дощем класно. О, Розрядку собі інколи потрібно таку давати. Нічого, дощик в обличчя. Бо парасолька в мене там отака була, знаєте, хо-хо. А свята нема. А ми і є свято. Отак. Так дивишся, іначе як справжня осінь. О. Всі ходять мокрі. Та й нічого, скільки було спеки. Таке враження, що справжня осінь. Листя жовте, не спекотно. Щоб ви розуміли, яка б не була погода, спекотно або морозяка, сонечко неймовірне, дихати не хочеться. Або дощ, або сніг. У нас завжди тут бігають, займаються. А знаєте, що я хочу сказати? Можливо, може бути така думка, яке там свято, це не на часі, або там ще щось. А от я зараз іду і хочу сказати, такі свята якісь там, наприклад, як у нас повинно було сьогодні в місті бути свято кавуна. Чим воно погане свято? Просто для наших діточок, у яких попереду навчальний рік, і ви знаєте, як проходить навчальний рік у наших діточок в Україні, ті, хто зараз в Україні. Повинна бути для них якась така розрядка, та і для дорослих інколи щось таке. Воно не повинно було бути гучним. Я не знаю, що було, писали, буде сюрприз. Сюрприз нам погода дала тим, що... Так, ну що, на свято ми з вами сьогодні не попали, але трішки прогулялися навіть під дощем. І це теж емоція. А кожна якась добра емоція, вона підвищує настрій, підвищує нам імунітет і дає сили. Так, так. І знаєте, що хочу сказати? Ноги мокрі, але я щаслива.